Вітаю! Шановні батьки, літо – найкраща пора, щоб розпочати рішучі дії задля зміцнення здоров'я дитини. Діти та дорослі повинні розуміти цінність власного життя та здоров'я. Цієї чудової пори неможливо сидіти в чотирьох стінах. Дитина прагне повітря, сонця, прохолоди, води, що освіжає в спеку. Їй хочеться якомога більше гуляти серед чудової природи і активно рухатися, бігати, стрибати, лазити. Теплої пори року одяг дитини має бути легкий і зручний, найліпше з натуральних тканин, бо синтетичні тканини можуть викликати подразнення шкіри і навіть алергію. Панамка, кепка – обов'язковий атрибут літа. Найкраще мати головний убор з козирком, щоб сонце не сліпило очі. Взуття має бути легке, в якому зручно бігати та стрибати. Найліпше – це сандалики, що мають упор для пальців і добре фіксуються на нозі ремінцем. Закриті туфлі на гумовій підошві, а тим паче кросівки зі штучної шкіри, парять ноги, що для дитини дуже шкідливо. В неї навіть може розвинутися ревматизм. Шльопки легко спадають з ніг, а якщо маля дуже рухливе, можуть стати причиною травми. Водні процедури – обливання, купання очищують шкіру від бруду, поліпшують кровообіг у судинах. Повітря лісів, садів або міських парків насичене особливими речовинами – фітонцидами, що збагачують кров киснем. Сонце, повітря і вода – то все надійні засоби, котрі, як то кажуть, завжди під рукою. В процесі загартування ними підвищується стійкість дитячого організму до змін у навколишньому середовищі, тренується реакція на перепади температури.
Загартування поліпшує обмін речовин, благотворно позначається на роботі дихальної, серцево-судинної систем, підвищує м'язовий тонус. Крім того, воно підвищує провідність у нервових клітинах, що в свою чергу сприяє поліпшенню умов для розвитку мислення. Оздоровлений та загартований організм легше переносить фізичні і розумові навантаження. Пропонуємо вам ознайомитися з основами загартування. Шановні батьки, загартовуйтесь самі та загартовуйте ваших дітей і будьте здорові!